Коли я стараюся його оправдати, то моя думка мені стає ворогом чи стає моїм захисником? Ну, думка, не язик. Він навіть не знає, що я так думаю. Тобто я міняю ум, міняю мислення. Я оправдовую його. Я тоді, виходить, зберігаю душу. Коли я його оправдовую як сліпого, то я не злюся на сліпого. Якщо я оправдовую як глухого, я не буду з ним кричати, що ти музику не слухаєш. Бо я розумію, що він не може слухати, бо спосіб його мислення зовсім інакше. Тому написано, перше послання до Коринтян, 2 главі пише: тілесна людина не може розуміти духовної, бо для неї це глупота. Чому? Тому що для неї, для зовнішньої людини важніше відносини, сім'я, а не душа. Якщо сьогодні я ставлю не сім'ю, а ставлю Бога, мою душу, міняється моя сім'я через мою душу?
Ні.
Міняється перше, я міняюся, і через мене міняється тоді інший. Тому для нас з вами дуже є важним оце обновіться, обновлення вашого розуму. В іншому місці, до послання до Галатів, подібне одне до одного, він ще цікавіше каже, значить, Ефесян, він цікаво пише так. Тобто вам треба позбавитися старої людини, що живе як перш, яку розваблюють привабливі пристрасті, і обновитись духом вашого ума. Тобто дух — це мислення. Тобто позитивним мисленням я відновлюю свій стан. Тобто я йому цього не кажу, цій людині. Ну, це може бути оправдання. Це каже: «Прости нас, Господи», або «Визволи мене від зла» до тієї людини, або «Наповни мене любов'ю». Я тоді увагу звертаю вже, коли кажу: «Наповни мене любов'ю», чи «Визволи мене від зла». Де моя увага, де моя свідомість? В Христі. Де мій діалог? А коли я відірвав діалог від видимого світу до Бога, тоді ця обставина діє на мене?
Ні.
Не діє. І чим більше в мене йде діалог з Богом, тим більше Господь що каже? «Перебувайте в мені, а я буду в вас». І коли я тоді зосереджую на Бога і кажу: «Ісусе, визволи мене від зла», Бог діє, бо вся увага тоді на ньому. І тоді, коли я кажу: «Визволи мене від зла», в мене появляється зміна відносин, стан відносин.
Появляється. Якщо ми з вами візьмемо собі за приклад таке, перше, я відрікаюся від зла в своєму серці до тих людей. Друге, визволи мене, Ісусе, від зла обіди, від зла неспокою, від зла страху, від зла незадоволення, за яким йде гнів, лють і так далі. Від зла страху, від зла саможаління. Но я називаю той гріх. Я його не називаю по списку, а я його відчуваю що?
В собі.
В собі. Тобто в мене тут йде жива розмова за конкретну живу рану, за конкретну живу біль. Ця розмова стає живою з Богом. Вона не є буквою. Це не є слова Золотоустого. Це не є катехеза. Це є розмова мого серця, мого ума з Богом, який каже: «Я з вами до кінця віку. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас заспокою». Но нам, от коли ми, каже, відрікаюся зла до тих пір, поки не відчую, що мені стало легше. І я кажу, направду, відрікаюся від нетерпеливості, бо за тої нетерпеливості я наробила дуже багато сварок. Від тої нетерпеливості я наробила дуже багато бунту. Від тої нетерпеливості я багато наломала собі проблем зробила. Тобто я конкретно називаю, щоб звільнити себе. Це називання конкретно говорить, що тут йдеться. Що тут йдеться, що молитва — це не то, що мені дали, ти мусиш відчитати. Ніхто не каже, що треба не відчитувати псалтиря, чи не треба. Треба. Ну, я зараз говорю, щоби не було так. Закрив псалтир, закрив і душу від Бога. І тепер я можу робити, що хочу. То щось подібно Яків каже до вас, каже до нас з вами, що ви як та людина, яка дивиться в зеркало. Поки дивиться в зеркало, розглядає своє лице, відійшла від зеркала, вже забула свої риси. І ми часом не раз після літургіки, тож літургіка, вона ж перед нами, закрилася, а тепер можна сусіда посудити, а тепер можна розказати свій анекдот.
Що тут виходить? Що не було живої мови між тобою і Богом. Ти був на літургії. Тебе не було бажання звільнити своє серце від тих гріхів, з якими ти прийшла. Ти посповідалася, як висказала свої гріхи. А це не значить, що ти хотіла їх поміняти. Просто воно стало тобі комом, і ти хотіла, щоб той ком відійшов. Щоб тобі просто стало на душі легше, запричащатися і йти. Ну, міняти себе я не збираюся, міняти свій ум. Міняти свій стан я не хочу. Бо я звикла посповідатися, запричащатися. Я вже неділю пробула, Бог мені там тічку, галочку поставить.
То є недобра сповідь.
Ну, я посповідалась, мене відпустило. Мені легше стало, ще причастя зробила, мені легше стало. Но я не поміняла мислення. Тобто не значить, що я простила цій людині. Хай він буде, але я його бачити не хочу. Ну, приблизно. Нічого в мене мислення нема поганого, ні. Ну, то собі живи собі окремо. Тобто це говорить, що нема в мене любові. Що нема в мене миру. Що якщо ця людина появляється і в мене наново все піднімається, то не було покаяння. Сповідь пройшов. А не була змінена ума, не переміна мислення до тієї людини, не переміна духа в своєму серці не було. Що ми кажемо? Духа обнови внутрі моєму. Якого духа? Мислення найперше. А від зміню мислення чи зміню дух? Зміню. Зміню стан від думки. А яке мислення? Перше мислення — це мати благомислення. Помните Євангелії Матея, 6 главі? Коли око у тебе світле, все буде світле, все буде здорове. Коли здорова думка і здорове тіло. Про що він каже знову? Про думку. Бо це дух. Євангеліє Івана 6,63. Слово Христове — це дух і життя. Дух і життя. Як, скажіть, будь ласка, я зараз стільки вам наложив інформації, що ви для себе зрозуміли?